Вітаю вас, шановне товариство! Як часто ви бачите ігри в лайві на carry Пуджі? Я думаю, не часто. А як часто ви бачите у цього Пуджа тридцять три кіли? Думаю, ви такого взагалі не бачили. Не турбуйтесь, ви зможете за цим споглядати у цьому відео. І запевняю вас, тут буде абсолютно неочікувана розв'язка. Тому що якщо ви подумали, що це була легка гра, то ні, ви помиляєтесь. Тож, приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і давайте дивитись відео. А, насправді, у нас лінія набагато сильніша з Грімом. Ну, краще мати якусь Crystal Maiden, якщо чесно, ніж ем, Грімстроука. Ну, або ж Ліча, от як беруть навіть Junior з Пуджом. Це більш агресивно. Але Грім, в принципі, також підійде. Непоганий початок лінії. Угу, непоганий початок бот лінії.
Це якесь безглуздя!
Питання до Пуджа. Питання до Пуджа. Чотири прем'юта в тімі виявилось.
Yeah, Ink and we kill him.
Окей, go-go. Я не манамі? Well played, well played, man. Тут максимальний P T D. Я супер afraid. Brewmaster have no game, guys, chill. <laughs> На топі просто ніхто не стоїть більше. Я буду телепортуватись туди. I can T P on this arc. Check rune. Ой, my bad. Блядь, десять хп реально. А, я стільки не натиснув. У мене в іншому слоті стільки були, піздець.
Bad, can you play active, please?
Я натиснув стільки, бо вони не в тому слоті були.
You
Йо-майо. Кеймо, вітаю тебе, друже, вітаю. My bad, my bad, my bad. А, хрін його знає, де цей. Він тут, друзі. Це дефолт, це абсолютний дефолт. Я, я згодний з вами, нічого не зробив в цій ситуації. Пудж. Аркан типі.
Чесно, я не впевнений, наскільки воно того вартувало, бо мені здається, ліпше реалізовувати це ласо на якісь інших героїв, типу Аркварда намагатися вбивати постійно. Бо так ми його вбиваємо, але. Ну, це не прям вау. Я собі стакну тут. А сліп, сліп.
I said good day, sir!
Беги, беги, я застану.
Питання до Пуджа? Питання до Пуджа є? На стрімі цьому. Well played, well played, guys. You first.
Да, они тут все съебались, съебались.
Back, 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 back.
Фриона бас.
Тихо, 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 тихо. Від'їбатись від мене.
Keep coming.
I'm fine, I'm fine. My Aghanim coming. Wait Aghanim, wait Aghanim.
Can try.
We will kill them all with Aghanim.
Честно, этого еблана.
На дванадцятій хвилині Аганімчик Пуджа. Єб- Єбало уявили? У типів.
Ребят, смотрите, smoke сейчас я куплю.
I'm coming, I'm coming. I'm coming with Aghanim.
У меня есть smoke, го в тройку смоканем, арк без Б.
He's...
Top, top, hook, top.
Надо выходить, инста, инста выходить.
Back!
Можем, можем, у нас дом дом.
А, в этот, этот, дум, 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 дум.
ten seconds flash keep, ten seconds flash keep and I can fight.
И соло
Give me three seconds, three seconds.
Меня заслипали, ребят.
I'm going, I'm going. Сюди! Сюди! Сюди!
Там пиздец.
Просто ідеально все зробив.
Сюди!
Эти...
The portal. It's not very good. А насправді ця гра не виграна. Мені треба. Sleep, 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 sleep. But Rider will T P soon. I will flash keep in five. Can we fight? Give me sp- Oh.
Забей, забей. Нету.
Fiend's Grip, no Fiend's Grip.
Show me, show me, show me.
Я потратил.
Look, look, look. Так. А команда. Ми виграємо взагалі цю гру? Тут таке запитання.
Бля, я думаю, а кто смоки покупать? Я не понимаю.
Я давно уже.
Тому що я дивлюсь, що
И другой, значит.
катка наче nice, але.
Дядя, ты сука ебаная. Nice. Я нет, короче, добивать.
Спасибі, спасибі. <clears throat> Ну, тут е, взагалі не факт, що ми виграли цю гру, насправді. Can you buy... А, ладно, у нього. Шива фастова, а мені що купляти? Ну ладно, буде дві шиви.
Master coming, we can.
М,
А. Не, не помочь, бля.
Ну, а це цей чувак, як ви оцінюєте гру мого Дума? I'm coming, I maybe kill hook him, wait.
Яка ж імба.
Я застану, хукнешь, окей?
Це мій бро на Батрайдері. Окей, I will buy Blink, I will buy Blink, okay, Grim, and we combine with me.
Yeah, okay.
Коротше, я бачив, в пітнілі пуджі беруть ось цей талант, я візьму так само його. Fuck.
I'm running. I stun you hook.
Too far, too far.
Блядь, ну.
Mm, maybe we can... Arc. Two seconds. Мені не треба ніякий Ліон. Мені не треба ніхто! Ніхто мені не треба! Друзі, хочу дещо вас попросити. Зараз триває все ще збір на дрони для Азову. Майже вже завдячуючи вашим донатам є два мільйони гривень. Тож, будь ласка, не забувайте долучатися до збору. Ось тут ку ар-код зараз перед вами знаходиться. Я також залишу в коментарях під цим відео посилання на баночку. Будь-який донат є дуже важливим, не ігноруйте і долучайтесь. Дякую вам за це.
Ай-яй-яй. Ну, тут на нього лінь навіть витрачати. Прикольчик мій. Це продати. Так а що, може Strange Blink треба взяти? Чи просто Б К Б? Бля, ну Б К Б. Unsleep me, unsleep me, unsleep me, unsleep me, unsleep me. Unsleep. Мені просто не вистачає. Не вистачає ансліпа. Ансліпа. Да, думав ілюзію. Ну це дефолт, це прим'ютний чувак, котрий пиздить найбільше на початку гри, але типовий, типовий болотяник, котрий, знаєте, типу, на всіх. Щось там викаблучується, але потім, як завжди, обсирається. Ну це типовий портрет, так би мовити. Ну, блін, друзі, насправді міг і Батрайдер мене ансліпнути, він же просто A F K. Чого він мене не ансліпає, от скажіть мені.
Пакет, бля.
Just wait my B K B and then we much stronger. Look more. Да, just be ready to connect.
Рошан надо в топе убить. Хорош топ, хорош топ.
Keep coming, keep coming.
Мені похуй, я натискаю на тебе ось такий прикольчик.
ЦК нажимает, ребят, ЦК нажимает. Можете топ ТП?
I will T P. No T P, no T P, fifteen seconds.
Там ЦК, там ЦК, го, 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 го.
Нормально, нормально, нормально. Води? Точно. Mm. Ну, мені сьогодні не обов'язково прям стільки води пити. Але дякую.
Го Рошана.
Ну, точно же.
У нас немає tower damage. Бачите, у нас мінус драфту в тому, що у нас нульовий tower damage. Ми повинні ходити їх і ось так вбивати по карті.
Там глиммер, купи досты на гриме.
Break Linken, break Linken.
Гемку вже.
Linken, Linken, please. Mm. I'll take. Довго вбиваємо, звісно, але нормально. Вмирає все рівно Рошан цей.
Бонус, да, прилетів. No, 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 we only two, we only two. Maybe you can use spells?
Лотсо, лотсо нажмешь, нет?
Lasso anybody? Bro?
Ну, типа панда. Ну там ЦК подходит аккуратно.
Can we buybacks?
Хочется
Тихі ж, ми ще не програли цю гру. Ця гра ще не програна, спокійно, друзі. Ця гра ще не програна. Пейн?
Стреляю.
Hello? Hello? Куди? Куди зібрався? Куди?
Найс.
Я тебе запукаю до смерті. А в таких спасибі за підписочку, спасибі. Out, get out.
Парни, меня, меня. А, наверное, выйти надо будет.
Run, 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 run.
Там физгрип нажали.
I'm completely fine.
I will save you, I will save.
Yeah, yeah, I know, I know.
Есть физгрип, да.
He's dead, no?
Я продлил, я продлил.
Мо-мо-мо-мо-мо-мо!
У вас, у вас БКБ осталось, ребят, нет физгрипа.
Я на баз. Давай, давай, на пути.
Физгрипа нет, физгрипа нет.
<clears throat>
Рошан, Рошан, ребята.
Ну поїв!
Купи мне гриб. Мы пешком пойдем.
Uh, yeah, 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 you, you, you go ahead.
Парни, просто бегите в топ, и все, не милитесь.
Я пуджа стапили, по-моему. Я бегу.
Мене засетапили? Ти нічого не переплутав на, на Леоні?
Я шарт купил, короче.
Мене засетапили?
Я могу апнуть ел купить, вот.
Вот это не проходим.
Из гриб буду сейвить.
Соло на пуджі. Заснули, спимо вдвох. Тіпінгір, тіпінгір, тіпінгір.
Oh!
Guys, base, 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 base. Guys, no T P, no T P on me. T P thirty seconds. Uh, we need Lotus Orbs, guys, versus Bloodthorn, important. Doom, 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 doom. I have travel still. Look, I will force him to use. No ulti, no ulti. <laughs> Бля, що мені робить проти цього лейна? О! Ладно, буду знати, я думав, працює. Look, Earth Panda, Earth Panda, Earth Panda, Earth Panda, I'm coming. Нормально.
Парни, парни! Блин.
T P in two, T P in two, T P in two, T P in, T P in.
А, байс,
Buy me, buy me.
Can snipe back, can snipe back.
Я базу дефу.
Парни, он без БКБ, он без БКБ.
I'm flying, I'm flying.
Ну, мид был, да.
О! Друзі, переплюсовочку для цього пуджа в чаті. Загальну, загальну.
двадцать секунд ТП, я фикшу топ.
Загальну. Для цього піджачка добренького. Need to hit towers, hit building, guys. Okay, I'll snipe by back.
Да он сдался на ЦК, успокойся.
Просто ідеально все зробив.
<gasps> Oh, my... Бля. My bad.
Яка ж імба.
Плюс вісімнадцять, сто процентів.
Октарін? Hmm.
М, Капець ми дол- довго їбашимо цю фігню.
Ну это пиздец, как же земля тут хуёвая.
А я в T P N три, T P N три.
Ну я, отмени, отмени, зачем ты делаешь?
Пакет, блядь.
Можем, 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 ребята. Еще бот зафикшу и будем
Блять, може реально кірасу купити? Чи Bloodstone? Bloodstone чи що? fifteen seconds, guys, I'm running. Refresher також дуже сильно. I will hook him, wait.
Бля, ты очень далеко был.
It's too deep, it's too deep.
М. А ді... Bloodstone діє на рот мій, правильно? Блять, ні, я граю на, на перемогу, все, мені похуй, я беру refresher. Перемога — це refresher.
Бота можем как.
To me, to me, to me, to me, to me, to me, to me. What the fuck are you doing on Batrider, блять? Програли. У мене баю нема, ми програли гру. Mm, You need to skip creeps, I don't have buyback.
У нас никого баев нету.
Сколько ему не хватает? Может, баунти хватит? Не, не хватит.
Need to skip, need to skip, guys. У нас ліфту нема.
Пиздец, тім.
Програли.
Надо на Леоне, братан, делать.
Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Ментальний мій стан важко уявити після того, що трапилось, адже, ну, загалом, ось так виглядає моя сторінка плюс-мінус. Начебто тут не прям дуже багато лузів, насправді багато. Але більшість цих лузів це на даблставках. І у мене було десять тисяч вісімсот п'ятдесят, здається. Зараз, ну, не прям багато мінус, але на даблставках мінус чотириста було. Це просто я е, після вчорашніх матчмейкінгів повернув. І за цю гру на Pudge також була даблставка. І що, думаєте, трапилось? Я отримав мінус сімдесят рейтингу. Ну і загалом, я експериментую, я просто в кожній грі даблставку. Побачимо, до чого мене це приведе. Побачимо з вами завтра. На все добре. Вибачте, що пропадав.